Наступний спектр дуже важливий з точки зору гігієни та медицини – це ультрафіолетове випромінювання з довжиною хвилі від 10 до 400 нанометрів. Воно поділяється на три зони. Це зона А 315-400 нанометрів, зона Б 280-315 нанометрів і зона С 10-280 нанометрів. Інфрачервоне випромінювання має дуже великий вплив на організм і біологічна дія ультрафіолетового випромінювання, перепрошую, вона буває двох типів: біогенна та абіогенна. Біогенна дія – це позитивна, абіогенна – негативна. Серед біогенних ефектів найменший спектр відповідає, ну, не найменший, найвужчий спектр, скажімо так, відповідає Д-вітаміноутворюючій дії. Це від 270 до 315 нанометрів з максимальним антирахітичним ефектом в діапазоні 280-297 нанометрів. Трохи ширший діапазон має пігментоутворююча дія або засмагальна, чи засмагаюча, яка дає саме таку бажану засмагу, бажаний такий шоколадний відтінок нашій шкірі влітку або взимку, якщо хтось полюбляє ходити до соляріїв. Пігментоутворюючу дію має спектр від 280 до 340 з максимумом в діапазоні 320-330 нанометрів. Наступний і останній біогенний ефект – це загальностимулюючий або еритемний. Такий ефект чи діапазон від 250 до 320, і в цьому діапазоні дві довжини хвилі, які загальностимулюючий ефект, яких максимальний, це 297 нанометрів та 250. А ось хвилі з довжиною 280 чинять найменший еритемний ефект. Далі йде вже абіогенна дія. Найбільш цікава з абіогенних – це бактерицидна дія. Бактерицидний ефект, який має випромінювання з довжиною хвилі від 180 до 300 з максимумом в діапазоні 254 нанометри. Також до абіогенної дії відноситься фотоофтальмічний ефект з специфічним ураженням сітківки, який часто буває у зварювальників та інших професій, які працюють з штучними джерелами ультрафіолетового випромінювання. Також сонячні опіки відносяться до абіогенної дії, канцерогенний ефект, сенсибілізуючий ефект. Ну, можуть бути деякі інші, але я назвала вам основні, які ви маєте пам'ятати. <clears throat> З гігієнічної точки зору, при розгляданні природного ультрафіолетового випромінювання найбільшу цікавість представляють зони А і Б, тому що зона випромінювання зони С, воно взагалі не досягає поверхні Землі в регіонах з більш-менш нормальною екологією та непошкодженим озоновим слоєм, бо озоновий слой не пропускає довжину хвилі менше 290 нанометрів. <clears throat> Ось ця схема дуже добре це показує. Ви бачите, озоновий шар непошкоджений, через який не проходять взагалі ультрафіолетові промені ділянки С. Промені ділянки Б проходять частково, і також вони дуже добре затримуються хмарами. І ділянка С взагалі не затримується озоновим шаром, затримується тільки хмарами. Тому дуже добре засмагати та знаходитися під сонечком в таку трохи хмарну погоду, коли хмаринки захищають нас від надмірного ефекту, надмірного впливу сонячної радіації. <clears throat> Якими ж методами вивчається ультрафіолетова радіація? Перший – це метод фізичний або фотоелектричний, вимірювання інтенсивності випромінювання ультрафіолетового за допомогою ультрафіолетметрів або уфіметрів. Одиниця вимірювання при цьому методі міліватт на метр квадратний. Дуже важлива для профілактики. Далі поясню, чому біологічний метод або еритемний, який заснований на визначенні еритемної дози, одиниця вимірювання хвилини. І третій метод фотохімічний або щавлево-кислий. Він заснований на розкладанні щавлево-кислої кислоти в присутності азотно-кислого уранілу пропорційно інтенсивності і тривалості ультрафіолетового опромінювання його титрованого розчину. І виражається це в міліграмах щавлевої кислоти, яка розклалася на 1 сантиметрі опроміненої поверхні. Загальний же потік сонячної радіації вимірюється піранометрами. Найчастіше піранометром Янішевського. Його картинка є в підручниках або в інтернеті можете подивитися, бо тут її, на жаль, нема. І виражаються результати цього вимірювання в мілікалоріях на сантиметр квадратний в хвилину. <clears throat> Сонячна радіація і ультрафіолетове випромінювання, вони є дуже важливим. Біогенну дію розглянули вище, я сподіваюся, що ви її добре запам'ятали. І виходячи з біогенної дії, яку чинить ультрафіолетова радіація, її недостатність може приводити до наступних порушень. Це порушення фосфорно-калієвого обміну, що призводить до рахіту у дітей та остеопорозу у дорослих, і карієс зубів та анемія. Це пов'язано з недостатністю антирахітичного ефекту при сонячному голодуванні, також недостатність загальностимулюючої дії призводить до зниження імунітету, підвищення втомленості, зниження працездатності та зниження емоційного фону і пригніченості. І ці ефекти може відчувати на собі кожна людина в дні з хмарною погодою, коли мало сонечко і в нас є недостатність сонячного опромінення сонячного світла, а також люди певних професій також можуть страждати на сонячне голодування. Це професії, які пов'язані з роботою під землею, в метрополітені, в шахтах та інших. Це підводники та космонавти. Але ці професії такі не дуже часті, ну, якщо не брати метрополітен, та він також є тільки в трьох містах України, тому для нашого регіону це є, ну, так, не настільки розповсюджене явище. А для сучасної людини в будь-якому місті найактуальніша з професій, яка може призвести до сонячного голодування, це робота в офісах без доступу світла, денного світла, в складах, в підвальних приміщеннях, де нема вікон, І люди тривалий час проводять в приміщеннях без доступу сонячного світла, і це може призводити до негативних наслідків. Тому дуже важливою є профілактика того сонячного голодування, для чого використовується ультрафіолетова радіація зі штучних джерел, і для розрахунку дози, яка необхідна для профілактики, використовується біологічний або еритемний метод.